Я про це ролик запилила красномовний. Там уже прямо чітко написано, кому треба йти в Конституційний суд. Але ж ми сильно красиві для Конституційного суду. Розумієте, якщо вже ми дивимося на пріоритетність влади, то, звісно, Україна парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська. Знову ж таки, щось попутав Володимир Олександрович і не в перший раз. То, звісно, що якщо строки президентські закінчуються, то, наскільки я знаю, поправте мене коли що, то влада переходить до спікера парламенту. І влада цілком переходить до парламенту. Тому що парламент колегіальний орган і має більші пріоритети на збереження влади, ніж президент. Коли що. Я вже історик, не будучи юристом, трішки цю тему вивчила. Звісно, що такі розклади Володимира Олександровича не влаштовують. Але Володимир Олександрович забуває те, що взагалі зараз нікому не буде цікаво, що його влаштовує. Чесно, саме він довів ситуацію до ручки. От саме він.